Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторимо порядок дій і будемо розв'язувати задачі. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 131 і на сторінці 58 друкованого зошита. Усний рахунок. Допоможіть сонечку обрати квітку. Різницю чисел 100 і 70 зменште у 6 разів. І сонечко обрати квітку з відповіддю. Так, 5. 27 поділіть на 3 і помножте на 4. Це квітка з відповіддю 36. 7 помножте на різницю чисел 16 і 7. Допоможіть, яку квітку треба обрати. Перевірте, чи таку ви квітку обрали. Суму чисел 38 і 62 зменште у 10 разів. Це квітка. Так, червона. 24 поділіть на 3 і додайте 32. Це квітка з відповіддю 40. А тепер 15 помножте на 2. Тобто замініть додаванням по 15 два рази додайте. І це квітка. Так, червона з відповіддю 30. Молодчинки. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. За допомогою цифр 2, 3, 5 запиши 9 різних двоцифрових чисел. Перевіримо. І у вас отримались такі різні двоцифрові числа. Молодці! А тепер давайте складемо різні двоцифрові числа біля кожного квадрата. Біля жовтого квадрата почнемо з цифри 2, 22, 25, 52 і 55. Біля синього квадрата які числа складемо? Почнемо з цифри 1. І до інших цифр, і в нас отримається 11, 13, 14, тепер з цифрою іншою 3, 31, 34. А тепер з цифрою 4, це 41, 43. Біля червоного квадрата 10, 12, 17. Тепер з цифрою 2, 20, 21, 27. І залишилось цифрою 7. Від цифри 7 це 70, 71 і 72. Що ви помітили? Біля червоного квадрата, якщо різні цифри, то отримується найбільше двоцифрових чисел. А тепер давайте знайдемо різницю найбільшого і найменшого з утворених чисел для кожного квадрата. Для жовтого квадрата у нас найменше перше, а найбільше останні числа. Отож, від 55 відніміть 22. І це буде, так, 33. Біля синього квадрата найбільше останнє це число 43. Від числа 43 відняти найменше 11. Десятки відніміть від десятків, одиниці від одиниць. Так, 32. І біля червоного квадрата. Так, від найбільшого числа 72 відняти 10, це легко і буде 62. Молодці. Давайте ми з вами сьогодні пригадаємо порядок дій у виразах. Якщо вираз містить дужки, то виконують спочатку дію у дужках, потім множення та ділення, а вже потім додавання та віднімання у тому порядку, у якому вони записані. Якщо немає дужок, є тільки додавання і віднімання, то ми виконуємо у тому порядку, у якому вони записані. Ось тепер давайте назвемо порядок виконання дій. Якщо у нас немає дужок, то ми виконуємо по порядку. Спочатку віднімання, потім додавання. А якщо є дужки, то спочатку у дужках.
У наступному є дужки, то ми спочатку виконуємо віднімання у дужках, і друге дія теж віднімання. У другому виразі немає дужок, то виконуємо зліва направо у тому порядку, в якому вони записані. У наступному у нас є дія віднімання і множення, то спочатку виконуємо правильно множення, а потім віднімання. У другому є дужки, але є дія ділення і множення, то все одно ми виконуємо дію у дужках, а потім друга дія множення. І в останньому є дужки, то, звичайно, спочатку дію у дужках. І в останньому у нас віднімання і ділення, то спочатку виконуємо ділення, а вже друге віднімання. Молодці, пригадали. І попрацюємо в друкованому зошиті завдання 4. Установи порядок дій. У першому виразі є дужки, але в дужках не одна дія, є ділення і додавання. То ми спочатку виконуємо так, ділення. Друге, ми результат дії ділення додамо до 10. А потім уже ми виконуємо зліва направо, тобто у нас множення. І від результату множення ми віднімемо те, що отрималось в дужках. У другому виразі теж спочатку виконуємо у дужках, але у дужках три дії. То спочатку ми виконуємо множення, друга дія – це ділення, і третя ми від результату множення віднімемо результат ділення. І четверта дія ми помножимо на 5. У третьому виразі теж є дужки. В дужках дві дії. Спочатку виконуємо 9 помножити на 4. І друга дія від числа 45 ми віднімемо те, що отрималось множення. Третя дія ми помножимо 8 на те, що отрималось скільки у дужках. І вже четверта дія ми додамо до 7. В останніх виразах так, спочатку дію у дужках віднімання, потім поділимо на 4, і вже третя дія ми додамо до 10. Значення кожного виразу ви знайдіть самостійно. А зараз, діти, прийшов час для відпочинку. Виконайте руханку.
Працюємо далі, виконаємо усно завдання 2. На вершину вежі веде ліфт. За один раз він може підняти масу 100 кг. У ліфті обов'язково є супроводжуючий, маса якого 50 кг. На вежу хочуть піднятися учні масою 20 кг, 22 кг, 28 кг та 35 кг. Скільки ж поїздок вгору зробить ліфт? Щоб підняти всіх бажаючих учнів на вежу? Міркуємо. Так як ліфт може підняти масу 100 кг і обов'язково супроводжуючи, давайте віднімемо його масу, і ми дізнаємося, що залишилося у нас 50 кг, це ще можна додатково когось із учнів підняти. Давайте дізнаємось, кого ж можна підняти. У нас є маса 22 кг і 28 кг, буде 50 кг. Та супроводжуючи 50, от і буде 100 кг. Тобто за один раз ми піднімемо супроводжуючу і двох учнів. Ще у нас є учень масою 35 кг. Ми його піднімемо за другий раз. І в нас залишився учень масою 20 кг. Ми його піднімемо за третій раз разом з супроводжуючим. Молодці. Тобто у нас ліфт може зробити 3 поїздки вгору. Тепер виконаємо письмово задачу 3. Щоб відвідати бабусю, Михайлик з мамою мають проїхати двома маршрутками вартість проїзду яких 10 гривень і 8 гривень. Скільки ж гривень вони заплатять за дорогу до бабусі і назад? Щоб відповісти на питання задачі, а у нас відомо, що вартість проїзду це на одного 10 гривень, одна маршрутка, і 8 гривень. Давайте дізнаємося, скільки ж разом двома маршрутками до бабусі спочатку. Тобто до 10 ми додамо 8, це буде 18 гривень вартість для одного в одну сторону. А так як у нас їхали хто? Так, мама і Михайлик. Тому ми у другій дії до 18 додамо 18. Це буде 36 гривень, і ми дізнаємося вартість для двох в одну сторону. А тепер назад. Та ж сама вартість. Натисніть відео на паузу і спробуйте дізнатися, скільки ж буде коштувати ще й дорога і назад. Так, нам потрібно до 36 додати ті ж 36 гривень, що вони потратили і на дорогу до бабусі, і в нас отримається 72 гривні. Це вартість поїздки буде до бабусі і назад. Вирази 5 письмово. Запиши кожне твердження за допомогою математичних символів. Число А більше за 4. Сума чисел А і Б, тобто між числами А і Б ми поставимо, якщо сума, так, знак додати, плюс, дорівнює 16. Натисни відео на паузу і спробуй два твердження останніх записати самостійно. Давайте перевіримо. Частка чисел 30 і С, а частка чисел ти вже знаєш, що замість І нам потрібно поставити. Так, знак ділення, це буде 6. І різниця чисел С і 5. Це відняти 5 менше, ніж 7. Молодці. І наостанок виконаєте у підручнику самостійно вирази 4, обчислите на сторінці 131 і в друкованому зошиті допрацюєте на сторінці 58. Урок ми завершуємо. Ви були молодці, тому оберіть відповідну квітку до вашої роботи на уроці – зелену, жовту чи червону. А також дякую вам за увагу. На все добре, діти вам. До побачення!